Вітаю, вітаю! Попереднє відео в кадр попала така штука, бачите, прямо по тому. Во. Ну що, електростанція вітряна. І от в мене давно е, муляє мене одне питання, таке, на, на мою думку, дуже важливе, я думаю, ви мене підтримаєте. Дивіться, в нашому регіоні, тут в радіусі тридцяти кілометрів, таких електростанцій стоїть вже дві. І прав... Ой, три, я що мелю, три, три електростанції. Саме цей вітрак змонтований ще більше півроку назад. І вони до сих пор стоять, не працюють. І я от думаю, що то за фігня з світлом виходить. Світла не хватає, ціну подвоїли, а електростанції стоять. Я врахую так, як, якщо є, не, якщо є дефіцит електроенергії, то, ну, звичайна справа, ті електростанції приватні. Тож держава мусила б дати, ну, все, що, все, що їм треба. Е, прискорено ті всякі ліцензії, е, робочі руки, кошти, матеріали, все, щоб вони максимально швидко, ну, цілодобово е, доробляли ту електростанцію, запускали і давали електрику. А воно вон стоїть. Як ви думаєте, що то за фігня? І тут не видно за лісом, от тій стороні, там, там ще два таких самих вітраки стоять, стоять без, без, ну, фактично без діла. Як таке може бути? Напрягон з світлом, світла не хватає, з нас деруть три шкури за світло, а електростанцію не запускають. Я не знаю, як там де в ваших регіонах, може у вас щось подібне є е, о, о, ситуація. Так що пишіть, може хтось щось знає більше, ніж я. Теж пишіть, чого ж тут та електростанція вже півроку стоїть без діла. А могла б виробляти світло, я не знаю, скільки вона там, е, точніше мені говорив там, я був вже ж на, на коли монтували ту електростанцію, там був, знімав для вас відео, і воно було виложене на моєму, на моєму каналі, але мені розумні люди порекомендували його видалити, так як то, ну, коротше, лучше видалити в такій, в такій ситуації, як зараз. А зараз отака ситуація. Електростанція стоїть, там, ну, я до чого веду, що там мені знайомий розказував, скільки там вона кіловат чи мегаватт може видавати, я там в тому світлі, я в електриці не розбираюсь. Ну, справа в тому, що вона би працювала, давала би світло, якась частина людей могли би користуватися спокійно світлом, а то, то генератори, то розмерзається, то ще добре зараз літо тепло. А ну скажіть, народ, хто що знає по тій темі? Що то, чи то наша, в мене якесь таке відчуття, як то наша влада нас хоче, не то, що хоче, вона трахає так нас з усіх сторін, а то ще хоче так. Ой, блін, все, добре, не буду матюкатися, бо всякі люди, діти дивляться, дехто мені пише, що я там матюкаюся, от крутить носом. Ну, як говорю, так говорю. Бувайте здоровенькі, лайкайте, шмайкайте, підписуйтесь, репостьте!